Ух ти, який крутий торт! Це реально кола витікає прямо на торт? Як так вийшло? Давайте візьмемо пляшку коли. Ой, вона щільно застряла. Не виходить. Давай, я впала. Ой, сестричка Венді впала. Ти як? Тільки будь спокійна. Я вся в торті. Забруднене обличчя і одяг. Так не піде. Я їсти хочу. Звісно, мила, все буде. Починаємо кулінарний челендж. Для мого блюда високої кухні мені знадобиться кола. А точніше, мені потрібна тільки порожня пляшка. Позбавляємось від самого напою. Готово. Тепер розрізаємо пляшку на дві частини. Мені потрібен розплавлений шоколад. Готово. Заливаємо у половинку від пляшки Кока-Коли. Ось так. Тепер розподіляємо весь шоколад по всій пляшці. Клас! Коли шоколад застиг, можна знімати пляшку. Чудово! Тепер у мене є шоколадна половина пляшки. Бабуся, як вам? Бабуся знову заснула. Добре. Будити не буду. Я підготував райдужні коржики. Кладемо один у пляшку. Далі гарний шар крему. Після знову корж, крем, корж та крем. І так до кінця. Накриваємо другої половинки шоколадної пляшки. Супер! Так, тепер беремо M&M's. Ці кольорові цукерки чудово прикрасять нашу пляшку. Яка краса! Зверху кладемо кришку. Готово. У мене все готово. Що скажете? Бабуся, вам час прокинутись. Челендж прогавити. Як вам моя страва? Дуже класно. Шеф, а що мені робити? Точно, у мене є чудові квіти. Вони мені не потрібні. Беремо масло та печиво. Кладемо ложку на дно вази. Вирівнюємо ложечкою. Тепер беремо мій джем. Це зі смаком лохини. Однієї ложки вистачить. Беремо крем. Шеф, я візьму трохи. Видавлюємо у вазу. Ой, мені подобається. Я зробила так багато шарів, змінюючи лише смаки джемів. Тепер зверху вставляємо палички покі. На палички покі насаджуємо полуничку. Готово. Квентін, як тобі? Поглянь. Ого, ви вже все зробили? Тоді мені треба поспішати. Беремо келих, засипаємо в нього мармеладок у вигляді акул. Далі мармеладних ведмедиків різних смаків. Мені треба з'їсти мармеладний червоний перець. О, що? А! Як у роті все горить! Спрямуємо вогонь на мармелад. У, спекотно. Я все розплавив, готово. Венді, спробуй.
Вау, ви приготували так багато всього цікавого. Це щось райдужне. Прикольно. Так, що це? О, це ж мармелад. Таке я повинна спробувати. Дуже жорсткий десерт, але смачний. Мені подобається. Тепер спробуємо цей величезний торт. Це ж палички поки з полуницею. Здорово. Давайте спробуємо сам десерт. Бери ложечку. Як багато крему. Смачно. Ого! Це ще що? Схоже на величезну пляшку коли. Хочу подивитися, що всередині. Райдужний торт. Смакота! Ви всі перемогли, дуже смачно. Ви чули, маля Венді? Ми всі переможці. Ура! Тепер я хочу щось у вигляді плюшевого ведмедя. Готуйте, готуйте. Так це ж найпростіше. Я, напевно, зможу зробити торт у вигляді ведмедя. Так, робимо форму. Квентін, любий, ти тільки подивись, що робить шеф. Так, це я вигадав. Вийшов ідеальний ведмідь із торта. Ставимо вушка. Готово. Ніс. Та очі. Який милий ведмідь. Залишилось лише додати крему. Наносимо крем. Повсюди. Ведмежа буде ніжно-рожевого кольору. Такий милий, що навіть погратися з ним хочеться. Яка краса! О, шеф! Ваш ведмідь з торта неймовірно гарний. А я зібралась робити панкейки. Вони теж у мене будуть у вигляді ведмедів. Тільки подивіться, це ж голова з вушками, чи не так? Перекладаємо на тарілку. Ну, як мило. Наносимо крем. О! І накриваємо панкейком. Далі знову крем. І ще один панкейк. Повинна вийти стопка з панкейків та крему. Ну от. Готово. Тепер беремо шоколад. Малюємо очі, ніс та рот. Поливаємо все медом. Квентін, ну подиви, що твоя бабуся вигадала. Поглянь. Вау! Бабуся, це виглядає дуже смачно. А я ще нічого не зробив. Треба вигадати. О, я маю ідею. Беремо жуйку та форму ведмедя. Кладемо пару жуйок у форму і плавимо пальником.
Чудово! Робимо так кілька разів із жуйкою різного кольору. У мене є зелений ведмідь. Так, готово. Дістаємо його з формочки. Потім наносимо на нього нутеллу. Можна побільше, кому подобається солодке. Зверху кладемо червоного ведмедя. Після нутеллу та жовтий ведмідь. Готово. Венді, спробуй. О, які милі ведмедики! Повірити не можу, що це можна спробувати. Цей торт просто ідеальний. Я не можу пройти повз і не спробувати його на смак. Крем дуже смачний. І вушка смакота. Так, спробуємо цей. Кольоровий ведмідь. На смак як жуйка. Прикольно. Та це ж жуйка. Моя бульбашка луснула. Венді, як ти смішно луснула його. А, добре. Це я більше їсти не буду. Спробую панкейки. Як їх багато. Оцінимо на смак. Смакота. Бабуся, ти точно сама краща. Моя онучка обрала мене переможцем. Як здорово. Вітаю, бабуся. Всім дякую, я щаслива. Обожнюю цю гру. Вона така цікава. Самі подивіться, ви також можете пограти в неї. Завантажуй гру Multi DO Sort через Apple Store та Google Play. Венді, ми тут. Ти не забула про нас? Що? Забула. Ой, зробіть для мене точно телефон. Ой, телефон? Але як я це зроблю? Треба подумати. Точно, я можу вирізати потрібну форму та вирівняти все кремом. Шеф, що ви придумали? Ого! Я вже зробив форму. Вирівнюю торт мастикою. Розкатаємо мастику, щоб вона була рівною. Дивіться, у мене вийшов ідеальний прямокутник. Бабуся, як вам? Що це? У мене теж вдалося зробити ідеальний телефон. Такий телефон, яким я користувалась. У цих нових гаджетах я не розуміюсь. А ось це річ, яка служить мені вже багато десятків років. Шеф, у вас теж мило виходить. Дякую, бабуся. Мені також подобається. У мене телефон сучасніший за ваш, але теж класний. Я вирішив зобразити на телефоні гру multi do Sort, що так любить Венді. Вона постійно грає в неї. Сподіваюся, що вона помітить та оцінить. Квенті, на що ти вигадав? Я вирізаю форму телефону прямо зі справжнього телефону. Кладемо телефон на хліб та відрізаємо зайве ножем.
Тепер робимо декілька шарів. Хліб, збиті вершки. Хліб, збиті вершки. Виходить апетитно. Клас. Тепер викладемо іконки, як на телефоні. Ось це так. Здорово. Венді, подивись. Ой, яка краса! Ви всі так постарались. О, це виглядає дивно. Хліб та збиті вершки. Ну і на смак також дивно. Мені не подобається. Тепер побачимо, що тут. Алло, алло. Реально телефон, по якому можна розмовляти, як у бабусі. Так, давайте спробуємо його на смак. Ого, вражає! Мені подобається. Настав час спробувати цей торт. Тут зображена моя улюблена гра Мультідосор. Завжди мріяла спробувати її на смак. Як же смачно! Шеф, ти точно виграв? Ти найкращий. Отак! Я й досі кращий, перемога моя. Це очікувано. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!